Застава на сорок відсотків. Фонд Держрезерву зможе виступати поручителем перед банками. Дороги, доступне житло, чиста вода. Російський досвід для Придністров'я. Придністров'я онлайн. Туристичний сайт для республіки. Вже скоро. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулося і як це було, дивіться просто зараз. Фонд Держрезерву зможе виступати поручителем перед банками. Дана міра дозволить займатися підприємництвом позичальникам, в яких недостатньо заставних можливостей.
Підприємці зможуть отримати пільговий кредит без застави. Поправки до закону про фонд Держрезерву запропонував уряд і підтримала Верховна Рада. Умови прості. Якщо банк визнав бізнес-проект успішним, за нього поручиться фонд Держрезерву. Тоді до сорока відсотків суми кредиту видадуть без заставних зобов'язань.
Подобная мера, она позволит толкнуть успешное предпринимательство тех, у кого ресурсов недостаточно, залоговых возможностей немного.
Подібна міра дозволить підштовхнути в успішне підприємництво тих, у кого ресурсів недостатньо і заставних можливостей небагато.
Эта проблема поднимается и предпринимателями, и теми, кто интенсивно развивает,
Ця проблема піднімається і підприємцями, і тими, хто інтенсивно розвиває і працює в галузі сільського господарства, але власних активів недостатньо для того, щоб взяти кредит.
работает в сельского хозяйства, но собственных активов недостаточно для
Як зазначив Сергій Оболонник, від підприємців вже є кілька заявок. Це проекти в галузі тваринництва, садівництва і не тільки. Ухвалили на пленарному засіданні поправки до чинного бюджету.
Речь идет о перераспределении текущих расходов в рамках
Йдеться про перерозподіл поточних витрат в рамках діючих лімітів, передбачених у законі. Це основні напрямки. Крім того, є елементи економії. Перш за все, за фондом капітальних вкладень, які сьогодні були перерозподілені. Частина з них пішла на об'єкти охорони здоров'я, частина розподілена між адміністраціями міст і сіл. Це перш за все соціальні об'єкти, які будуть до кінця року завершені.
Йдеться про приймальні відділення ер ка ел та Бендерської міської лікарні. У списку шкіряний вендиспансер і дитяче відділення поліклініки номер шість у Тирасполі. На об'єктах завершують капітальний ремонт. На зекономлені кошти закуплять інвентар. Оснастити всім необхідним медустанови планують до кінця року. Дороги, доступне житло, чиста вода без хлору і не тільки, нові напрацювання і перевірені технології. Своїм досвідом з Придністров'ям готові ділитися російські фахівці. Днями наша делегація на чолі з головою Верховної Ради повернулася з Білгорода. Там зустрічалася з губернатором, побували й в обласній думі.
Мы видим,
Ми бачимо позитивне ставлення до Придністров'я, готовність до співпраці як на рівні комітетів, так і на рівні фахівців.
Придністровська делегація побувала і в Білгородському технопарку. Позитивний приклад інвестиційної площадки, вважає спікер Верховної Ради. Відвідали і комунальні служби. У Білгороді вже застосовують інновації для очищення води. Хлор там тепер не використовують. Нові технології і в дорожній галузі.
дороги Белгородской области впечатляют.
Дороги Білгородської області вражають. Ми прекрасно розуміємо, що такої якості вони домоглися багато в чому завдяки відмові від старих і застосуванню нових технологій будівництва і ремонту доріг. Профільні фахівці готові поділитися цими рецептами з нами.
Готові білгородські фахівці поділитися досвідом і в сфері будівництва. Більше двадцяти років там успішно працює програма індивідуального житла. У нас в минулому році запустили подібну «Доступне житло». В цілому ж, вважає спікер Верховної Ради, білгородський досвід і напрацювання можна впроваджувати в Придністров'ї вже з наступного року.
Столична гуманітарно-математична гімназія потребує ремонту. Школі вже сто двадцять сім років. Проблем накопичилося багато: відсутність санвузлів і систем пожежогасіння, погане опалення та зруйнований асфальт на спортмайданчику. Фахівці вже оглянули об'єкт і в наступному році планують включити його в програму капвкладень. Тираспольська гуманітарно-математична гімназія – навчальний заклад один з найстаріших в республіці. Вік дає про себе знати, проблем чимало. Система опалення, її необхідно повністю поміняти. Взимку в кабінетах холодно. Всі батареї старі, ще сімдесятих років минулого століття.
Где-то не греет, мы уже меняем.
Десь не гріють взагалі, ми міняємо, встановлюємо старі.
Старых и э, подставляем эти старые.
Десь вони гріють, але дуже слабо, тому що всередині погано проходить вода.
Где-то они греют, но очень слабо, потому что внутри очень плохо проходит вода.
До речі, ось у цьому кабінеті опалення прорвало в кутку і теж усували неполадки через те, що старі дуже труби і вимагають ремонту.
Кстати, вот в этом кабинете отопление прорвало.
Вообще не подходит нам под нашу схему. Предложение.
Сьогодні в гімназії навчається понад тисяча триста школярів. Будівля школи не розрахована на таку кількість учнів. В ідеалі потрібен ще один корпус. Але це питання на перспективу. А ось проблеми з санвузлами треба вирішувати вже сьогодні. В одному з корпусів вони просто відсутні. Ще одне питання – спортивний майданчик. Тут вся територія покрита асфальтом. Він уже прийшов у непридатність. Дітям просто залишається бігати по ямах. Це призводить до частих травм.
А здесь у нас проходит коммуникация, которая иногда имеет возможность рваться.
Тут у нас проходять усі комунікації, трапляються часті пориви, тому спортивні майданчики всі в латках.
Вот. И поэтому, несмотря на наши спортивные площадки, они э, сделаны.
З охорони безпеки дітей це має бути виправлено.
Проблеми школи як снігова куля, якщо не вирішувати, з роками стають все масштабнішими. Тягнути більше не можна, вважають в уряді, і пропонують внести цей об'єкт до програми капвкладень на наступний рік.
Параспортсмени стали активніше відвідувати Бендерський центр адаптивного спорту, кажуть у благодійному фонді «Світ рівних можливостей». Команда постійно поповнює свої лави, нових учасників часто відбирають на спортивних змаганнях. Декого ж вже пригледіли і на спартакіаді, що відбулася напередодні у Бендерській чотирнадцятій школі. Її учасники – вихованці центру денного перебування і Республіканського реабілітаційного центру. Це той рідкісний випадок, коли перемагають всі без винятку. В організаторів немає завдання виховати переможців. Головне – довести, що при бажанні і наполегливості будь-які обмеження перетворюються в необмежені можливості.
Мы определяем их э, возможности.
Ми визначаємо їхні можливості, гнучкість, рухові здібності, і потім ми радимо, яким видом спорту вони могли б займатися. Сьогодні ми, крім того, що ведемо їх у параспорт, ще й відберемо, щоб вони могли реально займатися тим чи іншим видом спорту, який культивується в нашому клубі.
Хлопчики та дівчатка змагаються в силі, швидкості, спритності. І ще одна не зовсім звичайна естафета на розвиток голосових зв'язок – своєрідне психологічне розвантаження. Такі спартакіади – важлива складова реабілітації дітей з особливостями фізичного розвитку. Для них це ще одна можливість поспілкуватися з однолітками, знайти друзів.
Мне нравится заниматься спортом.
Мені подобається займатися спортом, це дає мені більше сил. Настрій веселий, гарний, правда, хвилююся дуже, коли змагання у нас, але у мене виходить, і я цьому дуже рада.
М'ячі і кеглі в сторону, спортивні естафети змінила хвилина «Хочу все знати». На цей раз дітям розповіли про Паралімпійські ігри і про кращих спортсменів-паралімпійців. Молдова створює всі умови для введення чергового важеля тиску на економіку Придністров'я. В пункті пропуску Кучурган Кишинів встановив нові модулі. Нагадаємо, з лютого дві тисячі двадцятого Молдова і Україна планують ввести другу фазу спільного митного контролю. Фактично, це блокада імпорту в Придністров'я.
Нові модулі чекають молдавських силовиків. Пункти для митного паспортного контролю встановили днями. Все це говорить про одне – Кишинів не має наміру відмовлятися від чергового удару по Придністров'ю. Поява на нашому з Україною кордоні митників і прикордонників Молдови несе за собою цілий комплекс проблем – від свободи пересування громадян Придністров'я до блокади імпорту, зокрема медикаментів. Навесні минулого року молдавські силовики не пропустили машину з ліками. Причина – різниця між придністровським і молдавським законодавством. Наш реєстр медикаментів відрізняється від молдавського.
Пострадают не только фармацевты или
Постраждають не тільки фармацевти і їхні компанії, постраждає в цілому система охорони здоров'я, тому що всі ми розуміємо, що на підставі номенклатури медикаментів виписуються відповідні рецепти, виробляється методика лікування пацієнтів, тому питання глибоке і масштабне.
пострадает в целом система здравоохранения, потому что все мы понимаем, что на основании конкретной номенклатуры медикаментов выписываются соответствующие рецепты, вырабатывается соответствующая методика лечения пациентов. Поэтому
Про наслідки та ризики введення подвійного контролю Придністров'я говорять вже два роки на всіх майданчиках, востаннє у Братиславі і на конференції у Баварії.
Договорились проводить работу вот до конца текущего года, приходить к общему знаменателю.
Домовилися проводити роботу до кінця поточного року, приходити до спільного знаменника.
Если мы договоренности не, не сможем подписать по этой теме, то, конечно, необходимо отказаться от введения второй фазы и э, стараться снять вообще этот режим контроля, который является вредоносным, потому что он усложняет процедуру, он создает дополнительные трудности бизнесу, никаких, ни о каком упрощении речи быть не может.
Якщо ми домовленості не зможемо підписати на цю тему, то, звичайно, необхідно відмовитися від введення другої фази, намагатися зняти цей режим контролю, який є шкідливим. Це ускладнює процедури, створює додаткові труднощі бізнесу. Ні про яке спрощення мови бути не може. Тут необхідно приймати політичне рішення.
Тут необходимо принятие политического решения, потому что это может привести к негативным социально-гуманитарным последствиям.
Це може призвести до негативних соціально-гуманітарних наслідків. Звичайно, це може відбитися на переговорному процесі.
Естественно, это отразится на переговорном процессе.
Це просто девальвує хоч якийсь мінімальний діалог, який ми ведемо сьогодні з багатьох питань.
Это просто девальвирует э, хоть какой-то минимальный диалог, который мы
Орден за заслуги першого ступеня посмертно. Вища державна нагорода Тетяні Логіновій. Відповідний указ підписав президент Вадим Красносельський. Нагадаємо, про раптову смерть міністра освіти Придністров'я стало відомо напередодні вранці. Прощання з Тетяною Логіновою відбудеться завтра. За дорученням президента Вадима Красносельського в республіці ведеться розробка туристичного сайту. Детально дізнатися про нашу країну можна буде відразу на декількох мовах. Майбутні вигляди і наповнення електронного ресурсу обговорювали в Мінекономрозвитку.
Усе про Придністров'я, те, що може бути важливо, корисно і цікаво туристу. Ми стаємо впізнаваними, гостей у республіці все більше, а значить, пора виходити на новий рівень. І тут важлива потужна інформаційна підтримка.
Главная задача сайта – это
Головне завдання сайту – інформувати весь світ, що Придністров'я існує, про те, що його безпечно і цікаво відвідувати, про те, що це захоплююче, що ми готові прийняти велику кількість туристів і щось показати, а також про те, що гість зможе звідси відвести.
При розробці електронного ресурсу використовують закордонний досвід. Серед ключових принципів – доступність, зручність і наочність. Ось дизайн сайту, поки попередній. На головній сторінці невелике відео про Придністров'я. Прокручуємо веб-сторінку і потрапляємо у розділ міст і районів. Там можна буде дізнатися, де зупинитися або пообідати туристу, а ще маршрути громадського транспорту і місцеві визначні пам'ятки. Окрема графа «Цікаві факти про Придністров'я», топ найяскравіших туристичних локацій і багато іншого. З усім цим можна буде ознайомитися двома мовами – російською та англійською. Як зазначили на зустрічі, туристичний сайт – важлива складова бренду Придністров'я. Нагадаємо, до його розробки залучають фахівців світового рівня.
переговоры с ведущим дизайнером Артемием Лебедевым в России уже подходит к концу, мы на стадии заключения договора.
Переговори з провідним дизайнером Артемієм Лебедєвим в Росії вже добігають кінця. Ми на стадії укладання договору. Є впевненість в тому, що бренд республіки розроблятиме саме він.
Есть уверенность в том, что бренд республики будет разрабатывать Артемий Лебедев.
Створення сайту займе близько трьох місяців, але після запуску робота не закінчиться, розширюватимуть функціонал. У планах додати підтримку ще декількох мов.
Культура, мистецтво та соціум Придністров'я. Напередодні в Тирасполі говорили про традиції та звичаї. Перший етнофорум і відразу прем'єра – документальний фільм «Придністров'я. Поліетнічний край». Режисер місцевий. Картину вже подивилися на фестивалі в Сербії близько двох мільйонів чоловік. У фільмі все, починаючи від святкування Андрієва дня в Гоянах і до виготовлення керамічного посуду. Етнофорум – ідеальний майданчик для популяризації нашої народної творчості, впевнені організатори.
Мы рекламируем Приднестровье.
Ми рекламуємо Придністров'я зі знаком «плюс». Сьогодні дуже важливо, щоб інформація була хорошою, позитивною, якісною, що ми існуємо, що ми яскраві, багатонаціональні, поліетнічні, поліконфесійні, ми різні.
Гості з усієї республіки зібралися на першому етнофорумі. Організатори впевнені, традиції – це частина придністровського бренду, про який говорять все частіше. А такі масові заходи – ще один плюс в іміджеву скарбничку Придністров'я. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.